Як відпоч... Як відпочивають літом у Канаді? Таке озеро. Кінця не видно. Від Калгарі пару кілометрів. Ну, не пару, десь годинку їхати. І так виглядає відпочинок. Все тут є необхідне. Кучу кафешок, магазинчиків,
Чуєш? Гріють ноги.
парки. Дуже все красиво.
Нам туди.
М. Тут можна поіграти м'ячиком. Кучу всяких розваг.
Sylvan Lake.
А ось,
Ще й українським.
а ось сама назва озера Sylvan Lake. Українськими буквами написано. Тобто американськими написано, але в українських кольорах. Ось така краса. Люди віддихають. Там є типу такі готелі маленькі, в яких можна переночувати, а там далі є кучу магазинів, Starbucks, всяких різних. Хіба гляне, ходи. О, окей.
Така красотіща. Тут таке ціле містечко, все настільки красиво. Індійське кіно як знімається, отак от. Отак знімається індійське кіно. Чи то не, навіть не індійське, та й китайці. Коротше, азіати. Запрошуємо вас до Канади. Музика канадська грає на цілу Канаду, як ви чуєте. Всім зараз видадуть по шапці і будете оканаджені, так сказати.
को बोलो वेवर साइन कर ले सारे।
Добро пожаловать в Канаду.
Признаюсь чесно, Канада мені з першого разу не зайшла взагалі. Е, тому що перше враження виникають зразу, коли ти попадаєш, в яке ти місце попадаєш. І я попав, може, на погану роботу спочатку, може, ну щось було не то, що мені не подобалось перший час. Але тепер я розумію, що Канада насправді та, як і розказують про неї, що вона одна з країн самих крутих в світі. Але тут все не так, як ми привикли. Тут все по-інакшому. Тут всі ці цінності, вони зовсім інакші, ніж, наприклад, в Європі, в Україні. Тут все виглядає зовсім інакше. От яка тачка стоїть Mitsubishi. Старенька. Що тут виглядає інакше? Тут люди живуть в розслабуху. Вони відчувають себе е, більш захищені. Немає того кіпішу, немає того, тої агресії такої, як в нас в Україні. Тут люди настільки спокійні, вони себе так почувають спокійно, просто віддихають життя. А от, наприклад, в Україні, в Польщі там такий сильний рух, чи як, я навіть не знаю, як то пояснити. Дуже все так швидко, давай, давай, там от на роботу йдеш. Давай, давай, скоріше, там от давай, давай. Життя летить, пролітає, ти не замічаєш. Тут люди якось так повільно. На роботі можу сказати, що спочатку я не працював на канадських е- компаніях. Там були то китайці, то в мене була та така темношкіра тітка. А тепер я працюю на канадців. Ну реально, вони такі люди, вони ніхто тебе нікуди не спішить, не підганяє. Працюєш собі, маєш зробити роботу. Нас би на роботі там десь в Україні чи в Польщі, то б вже ходив начальник, щось там. Давай, давай, підганяв би тебе. А тут це все, ну, інакше. І тут ніхто не може тебе заставити, бо тому що розуміють, якщо до тебе хтось там щось буде кричати, ще щось, це тут таке недопустимо взагалі.
Така стоїть собі машинка. Так, все прикрашено, такі от стовпи стоять. Це просто таке озеро, і довкола цього озера таке зробилося містечко. Ну, дуже красиво. Такий старий, старенький будинок стоїть. Ніхто не живе. Тут хтось з такою терасою собі. Там такий будинок. Всякі прапори висять на ньому. Британський. Якісь британці, походу, бо дуже багато британських прапорів. А там взагалі селище, як в селі. Ну, прикольно. Там під тим будинком чисто такий британець з сигаретою. Ще й вистрижено якийсь. Hello. <laughs> Прикольно. Вистрижено на траві. Все культурно. Люди тут. Нема такого, як, наприклад, я жив в Польщі, мені там говорили, давай там, їдь до своєї України. Тут нема кому таке говорити, тому що люди тут всі приїхали звідкись. І просто некультурно тут один до одного щось таке говорити. Ну, красота, красота. Я перший раз в цьому місці, на цьому озері, але чудесно виглядає це все.
You wanna try?
Приїхали ми сюди. Вгадайте, з ким. Так сталося, що я працював у компанії і взяли людину на роботу. Як почав розпитувати звідки, з України. Почав запитувати конкретно, оказалось, що ще й з одної області ми. І навіть не то, що з області, а взагалі дуже близько один до одного живемо. І я кажу е, до Василя, його звуть Василь. Кажу, ти мене хоч раз там бачив? Він каже, ні, я тебе не бачу. Ну от в Канаді і зустрілись. Який світ буває. Ну, красота, красота. Ох, які емоції. Тут такі красиві всякі магазинчики. Папа Джонс. У нас все так красиво зроблено настільки. Ну такий додж. Маленький.